Давно ми не розповідали і не показували вам витвори мистецтва нашої Оксани Жукової. Дуже, дуже скромна дівчина, і нарешті ми її просто вмовили, щоб вона підписувала свої роботи. Тому що я точно впевнена, що ті роботи, що волею судьби і нашої лотереї опинилися у вас вдома, маленькі гільзи з різними малюнками, вони потім будуть дуже цінні, тому що це дівчинка, котра дуже талановита і такого рівня світового, я би сказала. Нам вчора принесли від Оксаночки гільзу. Хто суджений? Хто суджений? Це до гадалки. Прийшла дівчина. Дивіться, як вона дивиться на цю гадалку, да? Вот. Котик. І гадалка розповідає їй, кидає на карти, хто же твій суджений, ряджений. А яка ж у неї коморка, гадательний салон пані Надія. Вона дає надію. Зілля приворотне є, зілля відворотне є. Від срачки є і для срачки є. Ну, на кожний смак, да? А тут, от що, які є казаки, да? Кого вона хотіла? Або це повинен бути хтось такий селянин, але заможний, щоб він... Або це казак, або це коваль. От мені коваль дуже подобається.
Ага.
А тепер дивіться, щось в лісі здохло. Мишачі хвости. А ви гляньте, як миші дивляться тут. Да. Ха-ха, маленькі. Далі дивимося, а яке зілля у пани Надії є для чоловікам, для жіночої краси. Гляньте, в якому кухлі, в якому слоїку. Це 2H5OH.
<laughs> Ну це просто.
І од нервів є. От ви розумієте, я просто хочу вам сказати, це настільки кожна деталька вималювана, настільки продумана, я просто... І от да, це як тільки оцю останню вам, крайню, як кажуть казати наші військові, показую, а таких робот багато, ми вже багато що подарували, багато що розіграли, але все більше і більше Оксанкиних робіт залишається у нас в культурному центрі, тому що ну просто без цього, да?
І це не одна робота, а кожна її така. Ага.
От, оце саме перше, пам'ятаєш, Ваня, ми ще знімали, да, про чумацький шлях?
Угу.
Це Херсон, це Гола Пристань, це Генічеський, я думаю, що буде і Скадовськ.
Просто талант.
І Олешки, да, дуже талановита дівчина.
Ага. А ось Остап Вишня.
Да, Остап Вишня. От сьогодні нехай буде розповідь про Оксану Жукову, про художницю. А наступного разу буде розповідь про художників нашої Херсонщини, котрі мають мирове, світове ім'я, але ми на Херсонщині про них не знали. А тепер знаємо, у нас є картини репродукції, у нас є що вам розповісти. Далі буде.